Батура Артем, учень 10 класу Городенківського ліцею імені Антона Крушельницького Городенківської міської ради, член гуртка «Археологічне краєзнавство» Івано-Франківського обласного державного центру туризму та краєзнавства учнівської молоді. Керівник Дубчак Сергій Іванович, вчитель історії Городенківського ліцею імені Антона Крушельницького. Керівник гуртка «Археологічне краєзнавство». Михайло Колодзінський, син Городенківської землі. Михайло Франьович Колодзінський – відома постать в історії українського націоналізму та середовищі борців за нашу державність в першій половині ХХ століття. Однак маловідомо про його походження та середовище, в якому він формувався. Протягом свого життя він став діячем Української військової організації, Організації українських націоналістів, начальником Генштабу Карпатської Січі та верховним комендантом Карпатської Січі. В чині полковника прославився в героїчній обороні Карпатської України від угорської окупації напередодні Другої світової війни. В своїй боротьбі, традиційно для діячів українського національного визвольного руху, використовував псевдо, що мало ускладнити ворожим спецслужбам ідентифікацію. Кум, Бурун, Мішко, Михайло Буджак, генерал, Гузар. Наша пошуково-дослідницька робота покликана відкрити початковий етап життя полковника Колодзінського. Опираючись на спогади сучасників та знайомих Михайла Колодзінського, ми намагалися відтворити та зрозуміти середовище, в якому формувався характер героя національно-визвольних змагань. На конференції ми представляємо перший етап нашого дослідження. Інформацію отримано із спогадів осіб, що як і Михайло Колодзінський походили з Городенківщини та були знайомі з ним безпосередньо або ж його родиною. Ця інформація взята з спогадів Ірини Попович-Крамарчук, внучки греко-католицького священника, що як і Михайло Колодзінський походив з селища Поточище, повіт Городенка. Інший нарис належить перу Василя Яшана, що походив з Городенківщини та був особисто знайомий з Михайлом Колодзінським. В своєму нарисі він використав листування майбутнього полковника з односельчанами, що проживали в Канаді, Василем Маріянським та Василем Ємчуком. Також він опирався на спогади та свідчення знайомих, приятелів та співпрацівників Михайла Колодзінського. На думку Олександра Зайцева, саме Василь Яшан найкраще описав і відтворив біографію Михайла Колодзінського. Василь Яшан доволі стримано описує ранні роки життя та дитинство Михайла Колодзінського. Та інформація, яку він подає, є в широкому тиражі та представлена як загальновідома.
Про походження та сім'ю він вказує наступне. Михайло Колодзінський, син Франка і Анни з Буджаків, народилися в селі Поточиська, повіт Городенка, 26 липня 1902 року. Батьки мали 7-8-моргове господарство, обоє були римокатоликами та й свого Михайла охрестили в костелі. Розговірною мовою в їхньому домі була українська мова, хоч батьки з привички й традиції відвідували раз у рік римо-католицький костел у Городенці. Про дитинство в Поточиськах у Василя Яшана мало інформації. Автор повідомляє про спротив польської влади встановленню пам'ятника Іванові Франку в селі та таємну акцію, завдяки якій цей пам'ятник таки встановили. А також вказує, що в цьому брав участь безпосередньо Михайло Колодзінський. Про шкільні роки Яшан подає розлогу інформацію, яка говорить про Колодзінського як про українця. Директор Поточиської школи Сагаль вважав Колодзінського за поляка і намовив його батька віддати хлопця до польської гімназії в Коломиї. Але при вступному іспиті хлопець перепав, бо виявив слабкі знання з польської мови. Він записався до української гімназії в Городенці, в якій закінчив 4 кляси. Восени 1922 року перейшов до Української державної гімназії в Коломиї. А коли при тому звернув хтось йому увагу на його римо-католицьке визнання, подав до староства в Городенці заяву про свій перехід до римо-католицького обряду. Саме в Коломийській гімназії полковник Колодзінський захопився військовою справою та став активно займатися антипольською діяльністю, за що навесні 1923 року разом із численною молоддю Городенківського та сусідніх повітів був затриманий за сліди підготовки проти польського повстання. Таким чином, нарис Василя Яшана дозволяє встановити про римокатолицьке визнання Михайла Колодзінського, що в тодішніх традиціях говорили про нього як про поляка. Також, що у підлітковому віці він свідомо вибирає українську ідентичність та активно залучається до політичної та конспірологічної діяльності. За це, в свою чергу, під час навчання в гімназії арештовується. Більш особисті спогади про середовище, в якому зростав Михайло Колодзінський, залишила Ірина Попович-Крамарчук. З її спогадів можна зробити висновок про дружні відносини між її сім'єю та родиною Колодзінських. Про матір Франчиху Колодзінську згадує, що вона була римокатоличкою, а ходила до церкви і була старшою сестрицею. І далі родину Колодзінських дуже шанували і цінили в домі мого діда. І пам'ятаю, це була, мабуть, єдина родина в селі, куди наша бабуня йдучи брала нас, онуків, із собою. Василь Яшан в закінченні свого нариса Вказує, що Михайло Колодзінський був глибоко віруючою людиною, що він щодня молився і відвідував церкву, а переходячи біля котрої, ніколи не забував зняти шапку. На думку Ірини Попович-Крамарчук, свою релігійність виніс Мішко з родинної хати під незаперечним впливом мого діда Стефана Макогонського, тодішнього пароха Поточиськ і декана Городенківського. Коли в 1920 році вмер мій дід, а на його місце тимчасово прийшов з Устечка мій вуйко Володимир Стефанів, Мішко перебував частенько у них. Як восени того самого року мій батько Василь Попович перебрав в Городниці, в селі 6 кілометрів віддаленому від Поточиськ, то Мішко переїздив часто з моїм вуйком Романом Макогонським до нас. Не забуду того тоді десятирічного мого брата Богдана, як він із запертим віддихом слухав, бувало, Мішкових оповідань про славну славу княжих і козацьких часів. Отже, свідчення Ірини Попович-Крамарчук суттєво доповнюють інформацію про ранні роки життя борця за незалежність України. Можна сконстатувати, що він вихований в українській сім'ї римо-католицького обряду. Однак, проживаючи в греко-католицькому середовищі, родина була інтегрована в життя місцевої парафії та вела дружні відносини із сім'єю місцевого греко-католицького священника Стефана Макогонського та родини із сімей Попович і Стефанівих. Саме це може говорити не тільки про релігійність Михайла Колодзінського, але й про певну легкість, з якою він вдався до офіційної зміни обряду пізніше. Також родинна дружба могла посприяти формуванню української ідентичності, яка закріпилась під час навчання в Городенківській українській гімназії і активно проявлялась в старшому віці з участю в УО та ОУН.